Всім доброго дня! Починаємо реставрацію горох соломотряса від комбайна SAMPO двадцять двадцять. У нас одна проблема случилася з одним соломотрясом, що лоб повністю обірвало соломотряса. І розібрали, і виходить, що три соломотряса міняні, один оригінальний. І всі соломотряси полопані, крім одного оригінального. І робимо отакі во вставки, як на оригіналі, усилені. Тут, виходить, у нас є таке во ребро, в оригіналі його немає. Ну, типа, спочатку воно починається трохи далі. Того було прийнято ребро жорсткості нікуди не трогати, вирізати отаку полосочку. Вставляємо отако, там зачищаємо, приваруємося до ребра жорсткості, по кругу прихваточки, з другої сторони засверлюємося, ще проваруємося. Це вже у нас останній соломотряс. І вирішив показати, може, де в кого на предыдущих моделях п'ятсот вісімдесят SAMPO, може, де є така проблема, то будете мати на увазі, як робити. Розміри цієї вставки має сорок сантиметрів. Тут аво вона ділиться напополам, двадцять в цю сторону, двадцять в ту сторону. Промірали по оригіналі. Задня сторона бочина сім сантиметрів. Ну а тут вже, як виходить, в нас п'ять сантиметрів і оце вухо має півтора сантиметра. І бляха двохміліметрова. Стоїть на оригіналі, так само ставимо і сюди. Потім, потім будемо важити і накидати вагу, щоб була одинакова маса. Бо, виходить, вже два штуки зробили, то одинакова маса. Ну а в цьому то не знаю, ще будемо, зробимо і побачимо. Все, дякую, щасливо всім.